За кілька годин у Хмельницькому прощатимуться з рятувальниками, які загинули під час чергового обстрілу. Вчора Росія атакувала місто дронами, здійнялася велика пожежа. Від отриманих травм загинули двоє рятівників. Це Владислав Дворак та Сергій Севрук. Владиславу було 22 роки. Він отримав смертельні рани під час повторного влучання ворожого шахеда. Рятувальник загинув на місці. Сергію Севруку за тиждень виповнилося б 32 роки. Медики до останнього боролися за його життя. Без батька залишилися дві маленькі донечки.
І саме перші хлопці, які саме чергували, які самі перші приїхали, які самі перші і, на жаль, загинули.
Василь Новачок доєднується до нашого ефіру, заступник міського голови Хмельницького. Пане Василю, вітання вам, добрий ранок.
Добре здоров'я.
Скажіть, будь ласка, стосовно ліквідації цього жахливого обстрілу російськими окупантами, яка наразі ситуація в Хмельницькому, повідомте, будь ласка.
Справді, обстріл жахливий, обстріл смертоносний. Це вже восьмий обстріл, але він найсмертоносніший зі всіх попередніх. Перший обстріл, який був у Хмельницькому саме безпілотниками шахедами. Ну, але, власне, через те, що він був не ракетний, а шахедний, то постраждалого майна цивільного населення значно менше, через значно меншу вибухову потужність тих дронів. Тому, власне, постраждало два будинки житлових. Комунальники активно працювали над усуненням. І, власне, до кінця дня всі квартири, індивідуальні квартири були відремонтовані, вікна засклені, і частина вікон на сходових майданчиках також була відремонтована. Сьогодні до обіду ці вікна також будуть відремонтовані. Власне, цей восьмий удар набагато менше приніс шкоди майну, ніж сьомий попередній, який був 18 лютого. Від того удару, який був 18 лютого, Хмельницький ще повністю не оговтався, адже тоді було, окрім знищеного майна, і пошкоджено більше тисячі вікон.
Стосовно цієї трагедії, яка призвела до загибелі двох рятувальників, чи можете ви більше деталей навести, що саме сталося, чому рятувальники займалися своєю роботою, ну фактично в умовах, я так розумію, повітряної тривоги?
Слава і честь нашим рятувальникам, і я переконаний, що не тільки в Хмельницькому, а й в інших містах вони чинять так само. Ми прекрасно розуміємо, що дуже часто після того, як відбулася атака, протягом години, а то й півтора продовжується повітряна тривога. І якби комунальники, перепрошую, якби рятувальники настільки самопожертвою не віддавали своїй роботі, то, мабуть, в Україні вже без світла не було взагалі ніде. Тому що під час удару. Після удару вони виходять, вони рятують ті підстанції, на які відбуваються атаки, дозволяють врятувати те майно, яке безпосередньо не постраждало, яке не згоріло. Вони постійно так виходять, вони постійно рятують майно, рятують, можливо, навіть і громадян, які могли би постраждати від подальшого поширення пожежі. Аналогічно працювали і вчора. Ворог, як ми знаємо, постійно діє так само, вони надають один удар і через 10, 20, 30 хвилин надають інший удар. І цього разу ця стратегія їхня надала їм можливість вбити наших рятувальників. Слава і честь їм.
Ну, зокрема, ми знаємо, що пожежа саме через ці обстріли була, і рятувальники безпосередньо брали участь в тому, аби і допомагати людям, і евакуюватися, і врятуватися, звичайно, від цього обстрілу. Пане Василю, скажіть, будь ласка, чи є вже спілкування з родинами загиблих рятувальників, яка допомога їм буде надана і в які терміни?
Ну, ми всі розуміємо, ніяка допомога не зможе покрити тої втрати, яка була у сімей, і це велика біль, велике горе, і попри те, і я переконаний, військова адміністрація, і Хмельницький муніципалітет, і колеги-рятувальники в жодному випадку не залишать сім'ї наодинці. Я не знаю, можна говорити про якісь матеріальні допомоги, можна наговорити, вони не повернуть батька, вони не повернуть сина, але можна говорити впевнено про те, що сім'ї не залишаться наодинці, їх завжди пам'ятатимуть, сім'ям завжди допомагатимуть. Та жертва, яку вчора принесли хлопці, мабуть, порівнюється з тою жертвою, якою несли хлопці-чорнобильці багато років назад, рятуючи Україну і світ від поширення атомної загрози, коли гасили пожежу на ЧАЕС.
Світла пам'ять.
Спасибі.
Так, Василю, дякуємо вам за те, що поспілкувалися з нами. Василь Новачок, заступник міського голови Хмельницького, був з нами на прямому зв'язку.